IRIScan Desk 5 Pro A3 є настільним USB-сканером, який можна придбати в мілі ампер годиназині Торба. Цей сканер оснащений 12-мегапіксельною HD-камерою і пропонує інноваційний підхід до сканування. Його можна використовувати для сканування різних видів документів, таких як книги, квитанції, паспорти, ID-карти, баркоди, візитівки, медичні рецепти, документи формату А3, нотаріальні документи та контракти. Сканер перетворює все, що сканується, на відеоформату. Одна з важливих особливостей сканера IRIScan Desk 5 Pro A3 – його можливість швидкого і якісного сканування книг. Завдяки вбудованому таймеру, розумній технології корекції країв та згладжування зображення, а також автоматичному визначнику перегортання сторінок і пальців, сканер може створювати якісні копії розвороту книги за 3 секунди і експортувати файли у форматах JPG, EPUB або PDF. Додаткові програми, які входять до комплекту з сканером IRIScan Desk 5 Pro A3, поширюють його можливості. Наприклад, програмне забезпечення Readiris Corporate дозволяє конвертувати скановані документи в аудіофайли формату MP3 та WAV, а Iris PowerScan може розпізнавати коди МРЗ та експортувати метадані у формат XLS або структурований XML. Сканер IRIScan Desk 5 Pro A3 також стане корисним інструментом для організаторів дистанційних навчань та курсів. Він дозволяє одночасно записувати відео з двох камер: камери, яка призначена для сканування документів, та веб-камери. Це дає можливість створювати пояснювальні відеоролики, демонструючи навчальний матеріал. Завдяки програмному забезпеченню Readiris Corporate, сканер IRIScan Desk 5 Pro A3 може розпізнавати документи на 138 мовах та перетворювати їх у аудіофайли WAV. Це дає можливість людям з вадами зору або дислексією прослуховувати вміст сканованих документів. Крім того, сканер IRIScan Desk 5 Pro A3 має стильний вигляд та ергономічний дизайн, який дозволяє легко переносити його та встановлювати на робочому місці. Цей компактний багатофункціональний сканер допоможе вам заощадити простір і створити комфортне робоче середовище. Завдяки своїм технічним характеристикам та розумним технологіям, сканер IRIScan Desk 5 Pro A3 має широкий функціонал і є ідеальним вибором для працівників у різних індустріях, таких як банківська сфера, страхування, освіта, готельний бізнес, торгівля, логістика, охорона здоров'я та багато інших. Цей товар можна придбати в мілі ампер годиназині Торба.